Таке.
Гроші. Дає хоч бухлі
Е, е, Шановні колеги, по-перше, е, я коли зайшла сюди, я, я оцінила просто ситуацію і багатьох людей я знала, ну, може, по передачах, ну, ми десь бачилися і, напевно, що і очима десь зустрічалися, і в якихось так приміщеннях, тому що Тернопіль маленьке місто, так? І я хочу просто наголосити на тому, що ми всі самодостатні. Тут всі люди, які можуть висловлюватися, які можуть про себе заявити. А ми е, на сьогоднішній день, е, ну мені так приходиться працювати, і я знаю, от я, е, може така думка пішла, що я проти інклюзивної освіти. Я проти, я не заперечую. Я собі виписала дуже гарно і з вашої статті, і за себе. От ми говоримо, діти з особливими потребами, підвищеними потребами, це від вас, а не з обмеженими можливостями, так? А я би хотіла сказати, я все ж таки пропагандую індивідуальний підхід до кожного. Тому що потреби в кожного різні. І також е, я представник все ж таки освіти, е, в нас говорять ще з індивідуальними освітянськими проблемами, е, потребами. Нещодавно на конференції я сиділа в Кам'янець-Подільському, і науковці з Києва приїхали з Драгоманова. Це ідея Драгоманова, інклюзія, все. І вони сидять, і вони розказують, що я перше ж була на семінарі, я, я питала, а де ви бачите дітей з освітянськими проблемами? Я не хочу так в ефір, ну, бо це некоректно, так ми говоримо на сьогодні, що от виходять, тобто з інтелектуальною недостатністю, де ви бачите в інклюзії? Тому що, на моє переконання, все ж таки, і, і, і коли ін, інтелектуальна недостатність, має бути програма спеціальна. І коли я сказала, є спеціальна, а не спеціалізована, от спеціальна освіта, уявляєте собі, з Драгоманова викладач каже, а спеціальної освіти немає. Я кажу, шановні, а тоді директор якої школи я? Чому ми обов'язково, щоб щось побудувати, ми маємо заперечувати? Хоча я не заперечую, якщо використовувати індивідуальний підхід навіть до середовища дітей моєї школи за допомогою реабілітаційного центру, за допомогою спеціалістів фахового підходу, а це колосальна робота. Але, на жаль, таких реабілітаційних центрів вони можуть одиницям допомогти. Можна і цю дитину трошечки вище підняти. І ну, коли так сталося, дев'ять років назад я приступала до виконання обов'язків, дефектологів в нашому закладі було п'ять осіб на шістдесят сім вчителів. Про що можна говорити, так? Але ми все ж таки змінюємо світ. Я теж тут, тут згідна. Ми мусимо, мої вчителі мають знати систему Монтессорі, тому що вони працюють з такими дітьми, і ми вчимося, і ми запрошуємо інститут. Ми могли теж би розвести руки і сказати, ні, ми цього не знаємо і знати не хочемо. Ні, ми на сьогоднішній день співпрацюємо.
Я стукаю в двері до міської, до міського голови, і він чує. На сьогоднішній день я вдячна міській владі, тому що існує ця школа. Існує ця школа, да, з проблемами, да, може, нас не хочуть чути, але зарплата платиться і регулярно платиться. І, і, і дається, і в нас наповненість класів шість дітей. І нормативи дотримуються, і безкоштовне харчування, і сьогодні довіз безкоштовний. Ну, за матеріальне забезпечення, так. Напевно, що я того і директором в цьому, ну, напевно, що так, так, так мало статися, що я займаюся саме цією роботою. Я, я напевно, що так, ну, я віруюча людина, напевно, що так мало статися. І я рахую, що, е, напевно, що я для того, щоб стукати в двері, вони відкривалися. Завжди допомагали таким закладам, як ми. На сьогоднішній день чомусь так складається, що от ці от благодійні, там, німецька допомога, от ми говорили так, що от самі ж, я з ваших слів говорю на сьогоднішній день, що ми не можемо допомогти. Але такі заклади, я знаю, що і Д Ц П, і ми від благодійної організації отримували допомогу. В мене в спальнях ліжка нам передали, е, е, допомога з Німеччини прийшла через благодійну організацію «Стефан». Вона була цільова саме для нашого закладу. Всі одномісні парти в нашому закладі можете прийти, вони всі на... Ну, на сьогоднішній день він не може отримати, тому що на таможні стоять всі е, машини.
Це не вони вирішують.
Але е, я розумію, але
Не вони вирішують.
Можливо, посприяють.
напевно, що ці питання треба говорити і
Ні, це не
Підняти десь на нараді.
комісії.
від них забрали це питання.
Ну, а от скажіть мені, будь ласка, але рівно це вирішило. На сьогоднішній день я знаю, розумієте, і де є проблема, але це не значить. І я завжди хочу, хочу єдине сказати, що девізом все ж таки нашого закладу ми не просто вміємо любити, ми знаємо, як допомогти. Я до того, що в кожному закладі, якщо соціальні служби, обов'язково має бути спеціаліст, дефектолог, терапевт, психолог, психологічна допомога обов'язково потрібна, бо тому що дуже багато людей залишаються тих, які не вміють стукати, які мовчать і замикаються. А щоб досягти чогось, треба мати силу піднятися. І сюди, ну от підсумки підсумками, але все ж таки якась мала би бути от пропозиція. У мене пропозиція, напевно, що от, е, ну, так сталося, що цього року ми достукалися до депутата, який має наш округ, тримає на, на заклад. І він тепер часто їсть, і він каже, я навіть не знав, що Сахарова чотири на моїй дільниці, і отак. Але на сьогоднішній день я рада, що Швайка Володимир Дмитрович приходить кожен раз і дзвонить і питає, а може щось треба допомогти? І на сьогоднішній день е, можете викреслити там на, е, прізвище, я не
Це вже реклама.
Ну, це для нашої аудиторії реклама.
говорю, у мене пропозиція просто до, до чого? Хай буде не депутат, хай він не принесе, е, так як ви кажете, допомогу, але принаймні запитає, А може треба якусь юридичну допомогу? А може хтось на його дільниці, бо тому що до, до соціальних служб тільки ті люди, які дозванюються, які звертаються, а може десь на його дільниці є людина, яка вже опустила руки і не хоче, от, все ж таки мав би кожен на своїй дільниці знати своїх виборців і тої категорії, які, може, і не дуже активні, бо тому що їм важко звернутися.
Питання, що ми можемо зробити? А я вам хочу сказати, сьогодні в державі дійсно твориться злочин проти нашого молодого покоління. Сьогодні держава порахувала, освіта порахувала, що утримання е, інваліда в інтернаті дуже дорого коштує. А коли вона візьме його, просто віддасть в інклюзив, тобто лише батькам, буде е, державі економія. І вона вирішила на, на цьому зекономити. Причому поступила дуже підло. Вона приходить до мами і батька і каже: слухай, но, що ти маєш вести дитину в ту школу, інтернат? Ти йди, от хай дитина буде біля тебе. Та мати цього теж хоче. Але я вам хочу сказати, якщо я щось досяг в житті своєму, а я вам розкажу, в мене сліпа мама була, в мене сліпий батько, в мене я сліпий, в мене сестра сліпа, в мене е, брат сліпий, у мене, е, значить, братова, братовий, братова син сліпий, у мене в сестри двоє сліпих дітей. Сьогодні, е, я кажу, ну ви мене знаєте, бачите, який я наглий, отак, це його, але в принципі я маю сьогодні сім'ю. Я маю сьогодні внуків, я, я щасливий. Так само всі щасливі. Бо тому що ми були в школі, де нас учили дійсно, бо неможливо навчити шрифтом Брайля весь колектив школи, де, де там появиться сліпа дитина. Ну це неможливо. Сьогодні сурдо, ну сьогодні в школі, де вчать дітей е, глухонімих, у них немає сурдо. У них просто е, приходить вчитель, балакає, і вони повинні угадувати, що там робиться, що, що, та дитина, що, що той вчитель хотів сказати. Тому сьогодні йде страшне знущання над тими нашими дітьми і над тими батьками. І я вам хочу сказати всім тим, хто от, от купився на, на оці, значить, інклюзивне навчання. Мене, нас трьох було дітей. Ми вчилися в різних школах. Мене батько в школу не віз.
Сюди, ну от підсумки підсумками, але все ж таки якась мала би бути от пропозиція. У мене пропозиція, напевно, що от, е, ну, так сталося, що цього року ми достукалися до депутата, який має наш округ, тримає на, на заклад. І він тепер часто їсть, і він каже, я навіть не знав, що Сахарова чотири на моїй дільниці, і отак. Але на сьогоднішній день я рада, що Швайка Володимир Дмитрович приходить кожен раз і дзвонить і питає, а може щось треба допомогти? І на сьогоднішній день е, можете викреслити там на, е, прізвище, я не
Це вже реклама.
Ну, це для нашої аудиторії реклама.
говорю, у мене пропозиція просто до, до чого? Хай буде не депутат, хай він не принесе, е, так як ви кажете, допомогу, але принаймні запитає, А може, треба якусь юридичну допомогу? А може, хтось на його дільниці, бо тому що до, до соціальних служб тільки ті люди, які дозванюються, які звертаються, а може, десь на його дільниці є людина, яка вже опустила руки і не хоче, от, все ж таки мав би кожен на своїй дільниці знати своїх виборців і тої категорії, які, може, і не дуже активні, бо тому що їм важко звернутися.
Питання, що ми можемо зробити? А я вам хочу сказати, сьогодні в державі дійсно твориться злочин проти нашого молодого покоління. Сьогодні держава порахувала, освіта порахувала, що утримання е, інваліда в інтернаті дуже дорого коштує. А коли вона візьме його, просто віддасть в інклюзив, тобто лише батькам, буде е, державі економія. І вона вирішила на, на цьому зекономити. Причому поступила дуже підло. Вона приходить до мами і батька і каже: слухай, но, що ти маєш вести дитину в ту школу, інтернат? Ти йди, от хай дитина буде біля тебе. Та мати цього теж хоче. Але я вам хочу сказати, якщо я щось досяг в житті своєму, а я вам розкажу, в мене сліпа мама була, в мене сліпий батько, в мене я сліпий, в мене сестра сліпа, в мене е, брат сліпий, у мене, е, значить, братова, братовий, братова син сліпий, у мене в сестри двоє сліпих дітей. Сьогодні, е, я кажу, ну ви мене знаєте, бачите, який я наглий, отак, це його, але в принципі я маю сьогодні сім'ю. Я маю сьогодні внуків, я, я щасливий. Так само всі щасливі. Бо тому що ми були в школі, де нас учили дійсно, бо неможливо навчити шрифтом Брайля весь колектив школи, де, де там появиться сліпа дитина. Ну це неможливо. Сьогодні сурдо, ну сьогодні в школі, де вчать дітей е, глухонімих, у них немає сурдо. У них просто е, приходить вчитель, балакає, і вони повинні угадувати, що там робиться, що, що та дитина, що, що той вчитель хотів сказати. Тому сьогодні йде страшне знущання над тими нашими дітьми і над тими батьками. І я вам хочу сказати всім тим, хто от, от купився на, на оці, значить, інклюзивне навчання. Мене, нас трьох було дітей. Ми вчилися в різних школах. Мене батько в школу не віз. Питання, що ми можемо зробити? А я вам хочу сказати, сьогодні в державі дійсно твориться злочин проти нашого молодого покоління. Сьогодні держава порахувала, освіта порахувала, що утримання е, інваліда в інтернаті дуже дорого коштує.
А коли вона візьме його, просто віддасть в інклюзив, тобто лише батькам, буде е, державі економія. І вона вирішила на, на цьому зекономити. Причому поступила дуже підло. Вона приходить до мами і батька і каже: слухай, но, що ти маєш вести дитину в ту школу, інтернат? Ти йди, от хай дитина буде біля тебе. Та мати цього теж хоче. Але я вам хочу сказати, якщо я щось досяг в житті своєму, а я вам розкажу, в мене сліпа мама була, в мене сліпий батько, в мене я сліпий, в мене сестра сліпа, в мене е, брат сліпий, у мене, е, значить, братова, братовий, братова син сліпий, у мене в сестри двоє сліпих дітей. Сьогодні, е, я кажу, ну ви мене знаєте, бачите, який я наглий, отак, це його, але в принципі я маю сьогодні сім'ю. Я маю сьогодні внуків, я, я щасливий. Так само всі щасливі. Бо тому що ми були в школі, де нас учили дійсно, бо неможливо навчити шрифтом Брайля люд... весь колектив школи, де, де там появиться сліпа дитина. Ну це неможливо. Сьогодні сурдо, ну сьогодні в школі, де вчать дітей е, глухонімих, у них немає сурдо. У них просто е, приходить вчитель, балакає, і вони повинні угадувати, що там робиться, що, що та дитина, що, що той вчитель хотів сказати. Тому сьогодні йде страшне знущання над тими нашими дітьми і над тими батьками. І я вам хочу сказати всім тим, хто от, от купився на, за оці, значить, інклюзивне навчання. Мене, нас трьох було дітей. Ми вчилися в різних школах. Мене батько в школу не віз. Не будемо вже шукати цих дитячих садок. Давайте ми візьмемо школу. Хоч би факультатив. Кожна, щоб, щоб діти вчилися, як вести себе на, коляс, на колясці, як вести себе сліпим, як вести себе з глухим. Чому в нас, е, значить, шістдесят тисяч глухонімих ізольовані від суспільства? Ми з ними не вміємо спілкуватися. Ми сьогодні вчимо валеологію, ми чорт його знає вчимо. Але ми не вчимо сурдо, а це ж сурдо, це мова державна. Що Тернопільська міська рада не могла би це запровадити? Якби хотіла, змогла, але якби вона думала і про дітей, і про людей. І ще одне. Ви кажете, пане Олег, що ми робимо? Чому, наприклад, я сьогодні отак розказую з вами, бо я щасливий? Правильно. Бо тому що радянська влада мені дала роботу. Ота, як каже Саша, от дала мені роботу. Сьогодні наша рідна українська влада нищить підприємства сліпих. Нищить. І причому з одною ціллю наші підприємства получилися в центрі, в центрах міста, і вони йдуть під забудову. От і вся політика. То це, значить, Треба так. Тобто, ви розумієте, ми сліпі, ми собі самі, ми собі купували квартири, ми собі створювали життя, ми женилися, ми собі розвивали сім'ї на, на нормальних умовах, тому що ми мали роботу, а сьогодні ця робота знищується. І тому сьогодні ми повинні зробити так, щоб не знищувалося то, щоб воно розвивалося, щоб воно давало сліпому можливість, значить, собі заробити. Ми не хочемо там ніяких там пільг чи що. Ми самі собі готові заробити, але дайте нам це зробити, поможіть нам. А ми сьогодні це нищимо. Тому я вам хочу сказати, що є багато чого в наших руках, і ми можемо зробити, але ми не бачимо інваліда.